Ліверпуль в ПСЖ, чи є там нідерландці? Ну, я не дуже на цьому розуміюсь, а де Вейналдум зараз? Підемо до півзахисту. Німці в нас вже були, ти навряд чи два рази німців загадаєш. Хоча ти залупа така, що.
<laughs> Я ж можу. Я можу хоч всі п'ять разів їх замовити.
Да. Так, німці там є в нас в півзахисті, є в нас в півзахисті. Тема.
Боже, як довго.
Ну, я думаю, слушай, ти тут стоїв. Я тебе хоч раз перервав? Ні, ні разу не перервав. Я був джентльменом в цьому питанні.
Напишіть в коментарях, ну це ж легко. Скажи хоч якусь відповідь.
Це Єгипет.
Єгипет?
Єгипет.
А хто із єгиптян грає у ПСЖ?
В душі не їбу, хто грає в Ліоні, тому.
А, ПСЖ хоча.
ПСЖ, може, хтось перейшов з Єгипту, мало, ну, я, може, якийсь трансфер пропустив.
Добре, пий вже.
Це Франція?
Ні, пий, пий. Це збірна Грузії. Мамардашвілі, Ліверпуль, ПСЖ Хвіча Кварацхелія та Ліоні нападник, який дуже гарно себе показав на чемпіонаті світу, Мікаутадзе.
Мікаутадзе.
Ой, світу, Європи.
Да.